Футбольний привіт, хлопці, дівчата, з вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжую кар'єру в PES двадцять один за Одеський Чорноморець, Українська прем'єр-ліга. Всім приємного перегляду, вперед, вперед до перемог. Ну і сьогодні в серії матч з Інгульцем на виїзді, потім через три на четвертий, так? Чи через два на третій, через три на четвертий, мабуть, що матч відповідь проти Ніци вдома, ну і, мабуть, що матч з Дніпром зіграємо, ну а потім через тиждень там ще і з гірниками грати на виїзді. Дуже цікавий у нас календар, тому, друзі, не пропускайте. Пододавав я деяких гравців, дякую, там мені підказали. Ну, буду потім вже більш так детально ознайомлюватися ближче до літа. Коли в нас відчиниться літнє трансферне вікно, будемо готуватися там до наступного сезону. І ось так, ну тут декілька гравців, опорний півзахисник Онана. Непогані, в принципі, скіли, якщо будуть розвиватися, розвиватися ще, то взагалі крутяк. Цьому взагалі двадцять один рік, швидкість дев'яносто, прискорення там, ну, мабуть, що непоганий. Непоганий з Манчестер Юнайтед, Пелістрі, якщо вірно говорю. Динамо п'ятдесят одне очко, гірники сорок три, у нас сорок одне. Знову ми на третій позиції, вже побували на, на другій сходинці. Знову помінялися з донецьким Шахтарем. Е, Пас в воротах, Вілліан Андерсон, Чорноморець з капітанською пов'язкою, Якимець, Шепелєв, Андрес Перейра, Рікардіньо, Густаво Рамос, Дмитро Топалов і е, Ларівей. Тому що у нас задіємо ротацію, як ви зрозуміли, тому що нам треба готуватися до наступного матчу Ліги Європи. Вперед! Футбол більше, ніж гра. Буду вдячний вам, друзі, за лайкос та підписку. Дякую взагалі за підтримку. І якщо є бажання фінансово підтримати канал, то також буду вдячний за кожну гривню. Ну, головне не це. Головне, бережіть себе, вірте в перемогу, займайтеся спортом, не хворійте. Також хочу нагадати, що на каналі триває кар'єра за еф сі Річмонд на чолі з Тедом Лассо у FIFA двадцять три. У нас там також вже добігає завершення сезону, але тут другий, там третій. І ми вже так десь готуємося таки наступного сезону там виступати в англійській прем'єр-лізі. Ну, зараз не про це. Зараз у нас український футбол, українська прем'єр-ліга, Одеський Чорноморець, Топалов з м'ячем, Ларівей, Андрес Перейра. От Андрес Перейра, в принципі, в нього там непогані скіли, мав, мав би краще грати, але він щось так дуже, аж так над через, ну, надповільно, надпоступово адаптується до нашої команди. Шепелєв, Шепелєв Володимир, так роз, розганяємо нашу контру. Поки що, поки що господарі нічого не, не дають нам створювати коло свого штрафного майданчику. Топалов хотів пройти, не було фолу.
Якимець, Топалов. Ну куди ж ти віддав? Ну що ж ви, що за незіграність? Рікардіньо. А, що за незіграність? Тут просто що задіяна ротація і воно відчувається. Тут положення поза грою, що воно було. Перейра на Топалова. Рікардіньо вже на ударній позиції, ну удар. Нагадаю, що Рікардіньо це перероджений гравець, гравець з нашої молодіжки. Ну і тому, тому ось такі скіли. Так, Перейра буде жовта? Ні. Поки що умовне попередження, ну тут в'їхав просто капітально від душі. Останні секунди вже першого тайму. Інгулець Чорноморець нуль нуль. Жодної хвилини рефері не додає до першого тайму. Ларівей ось таким ударом завершується перша половина зустрічі. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, ось вам ключик, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Інгулець Чорноморець сорок чотири п'ятдесят шість. Один удар, жодного ствір. У нас два удари, один у ствір воріт. Жодного сейву від нашого голкіпера. Ну, ну, і не було такої необхідності, не було тако-, не було такої нагоди, непорозуміння тут знову між гравцями. Густаво Рамос не відчув моментом, треба було одразу стінку зігравши, йти вперед. Чорноморець Олександр в центр віддає Ларівей. Рікардіньо. Рікардіньо проходить, зупиняють його тут без порушення правил, ніякого фолу не було. Ну і одразу виносять м'яч туди вперед, все, ми відібрали. Вільян, Якимець тут обігруються, перепасовуються, Якимець. А стосовно флангів захисту, так, згоден, десь, мабуть, що потрібно нам знаходити якісь більш такі рухливі, швидкі для атакувального стилю футболу. А, непоганий момент мав наш Густавіньо, наш тренер на ваших екранах, Роман Григорчук, нагадаю, хто не знає. шістдесят друга хвилина, ось відповідь господарів поля. Удар по воротах, а мав, мав можливість ще при-, приймати, обробляти м'яч і пробивати спокійно в кут. Але добре, добре для нас, що е, гравець Інгульця пробив першим дотиком і невдало. Топалов тут надійно грає у відборі, ну чому ж там партнер дуже близько? Чому партнер дуже близько пробігав, майже поруч? Перейра, Перейра, тут скосили, тут фол однозначно, і будемо пробивати штрафний удар. Жовтуна. Збив пацана жовтуна. Е, так, ну сам Андрес буде пробивати, між іншим. <clears throat> Прямий удар по воротах, ну і знову каркас воріт. Вже не вперше. Вже не вперше. Топалов, удар по воротах. І це хто? Це Ларівей чи що? Це наш юніор забиває, мабуть, що так. Так і є, друзі. Рахунок відкрито на сімдесят четвертій хвилині. Непогана передача там. На Кидуха верхом. І ну, захисники просто, відверто кажучи, прогавили цей момент, і ми скористалися. Ось тут підхоплення не було, передача, ну, що робив? Що робив гравець під шістдесятим номером, я не знаю. Дозволив навісити. Робимо заміни. Так, Перейра втомився. Давай Діара, можливо, нижче, так, на Ц П.
І, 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 Рікардіньо. Ну що, Рікардіньо, нехай грає, чи що? Е, давай Варгаса замість Густавіньо на лівий фланг нападу. Шепелєв. От Шепелєв молодець. Свої обов'язки виконує поки що на відмінно. Варгас. Варгас зупинився красиво, технічно, креативно. Варгас проходить. Ну а ось тут втратив рівновагу, м'яч відібрали. Ні, наша небезпечна атака триває. Топалов. Чесно кажучи, друзі, це граю матч і вже так в подумках в наступному матчі. Матч відповідь на нас очікує. Сьогодні вдома будемо приймати Ніццу. Нагадаю, що там в першій зустрічі у Франції ми здобули таку перемогу. Там на останніх секундах забили м'яч, вдалося нам зіграти з рахунком один два, тому у нас два голи на виїзді. Ну а тут ще треба, тут ще треба дограти. Козак. Козак правим флангом хитнув, вибитий, все спокійно. Рікардіньо перший. Ну і все, чекаємо, чекаємо. Так, дочекалися. Фінальний свисток пролунав. Інгулець Петрова, Чорноморець Одеса нуль один. Єдиний м'яч від Ларівея на сімдесят четвертій. Ну, здається, що так його. Лорівей, Ларівей, мабуть, що, скоріше за все, що вірно я вимовляю прізвище. сорок на шістдесят володіння на нашу користь. Ну і втричі майже більше ми пробивали по воротах. Кращий гравець, до речі, цей Ларівей і є. Дмитро Топалов також непогано, сім балів отримав. Давайте дивитися результати туру. Олександрія Колос нуль два, Верес Металіст нуль чотири, Дніпро Рух два нуль, Шахтар Десна нуль нуль, знову гірники пригальмовують, і що ми маємо на другу сходинку вже підійматися. І кияни, між іншим, зіграли також у нічию. Ну, це вже мені подобається. двадцятий тур, між іншим, Української прем'єр-ліги. Ні, Динамо п'ятдесят два, Шахтар сорок чотири, у нас сорок чотири, там двадцять п'ять різниця забитих пропущених, у нас двадцять чотири. Ха-ха, ось так. Ну що, Чорноморець, Ніцца, пас в воротах. Ні, давайте все ж таки я хотів би перебудувати нашу тактику, можливо, з двома опорними пограти. Або ось так от. Е-е-е. Можливо, Діара буде не, не в опорній зоні діяти. Давай Варгас, він дуже, дуже налаштований замість Георгія Цитаїшвілі. Цитаїшвілі, не знаю, я би його взагалі продав. Там пропонують ще Мар'яна Шведа. Подивлюсь, додам ще й Мар'яна Шведа, можливо. Так, Чорноморець давай на інший бік. Кане випустимо замість Якимця. Шепелєв, Діара. Ну, Діара буде трохи, трохи вище діяти. Якщо буде необхідність така, то, мабуть, що ще зробимо з нього опорника. Отже, пас, Забарний, Андерсен, Кане, Чорноморець капітан, Шепелєв, Діара, Роберт Наварро, Густаво Рамос, Варгас, Назарій Русин. Так, що у нас? Клюйверт на місці. М-м-м. Коченков в воротах. Даніло Барбоса. Ну все, вперед, друзі. Чорноморець. Стадіон Чорноморець у Одесі. Вітаю всіх одеситів, всім бажаю приємного перегляду. Лайкос за відос, друзі.
Давайте підтримаємо український футбол. Вперед, вперед, вперед. Ну, ми ближче до виходу до наступної стадії плей-офф Ліги Європи. Дуже хотілося б, ну я вже оцінював наші шанси, враховуючи нашу гру, нашу зіграність, наш склад. п'ятдесят на п'ятдесят так десь. О, непогано добити, ні, не дають кутовий. Хотілося б, звісно, що здобути перемогу взагалі в турнірі в Лізі Європи, але ви знаєте, які там суперники на нас е, потенційно можуть чекати, тому ну, шанси ну, максимум п'ятдесят відсотків. Добивання з лету. Так, ну тут Варгас має бути перший, так і є, але в офсайді. Наварро. По флангу можна підключити Рамоса. Густаво Рамос. Непогане накидання. Русин пробиває трохи вище воріт. Ну і пригадуючи перший матч цієї пари, і зараз ми активно розпочали. Варгас, Варгас, можна спробувати пробити в дальнє добивання м'яч в сітці. Офсайду, ну, як ви здогадалися, ніякого не було. На двадцять сьомій хвилині ми виходимо вперед. один нуль. Густаво Рамос. На добивання. Не дуже так файно зіграв голкіпер, відбив перед собою на ногу. Просто на ногу нашому нападнику. <clears throat> Загальний рахунок три один, і тут вже що? Тут французам треба забивати два м'ячі. На... О, тут нас просто пронесло. Два м'ячі, нагадую, що в PES двадцять один ще діє правило гостьових та домашніх забитих м'ячів. Тому на рахунок, якщо Ніцца таки заб'є два, то будуть овертайми. Наше завдання не допустити. Так, Джастін Клюйверт проходить. Ні, не дозволяємо. Бачили, як красиво там заблокував. М'яч вийшов, на жаль. Останні хвилини першого тайму Чорноморець обігрує поки що Ніццу вдома. На стадіоні Чорноморець в Одесі в себе вдома. Це матч відповідь, друзі. Матч відповідь однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Удар по воротах знову нам щастить. Капітан Ніцци пробивав. Так, ну що, виносимо м'яч, плюс хвилина вже закінчилася. Перерва, перерва, Густаво Рамос на двадцять сьомій хвилині. Єдиний м'яч поки що вдалося забити, створити. один нуль. один нуль в цій парі. Ну і три один загальний рахунок на нашу користь. Володіння п'ятдесят сім сорок три, п'ять ударів, чотири ствір, два удару, жодного ствір наших воріт. Другий тайм. Ми знову в атаці Наварро. Наварро на фланг, Густаво Рамос сьогодні вже забив. На Русина від, віддає Назар, і Русин пробиває. Можливо, можливо, десь так треба було зіграти на команду, віддати передачу. Знову перехоплення. Так, ну що, давайте дивитися, кого ми можемо зняти. А, я забув, я хотів Діара зняти, але я Михайленка до, ну, до запасу не, взагалі немає його в заявці на гру.
Так, ну що, Топалов пограє замість Рамоса. Хоча Рамос і забив, але він втомився. Втомився, набігався, наївся вже, його також з'їдають. Освіжаємо фланг. Затягуємо вже, як ви бачите, трохи ігровий час. Ну, ми можемо собі це дозволити, ми маємо так робити. Ну, тут штрафний. Зафіксовано фол, буде, мабуть, що накидання туди десь до одинадцятиметрової позначки. Удар. Не, не дати пробити, друзі, не дати пробити. Все, м'яч у нас, але знову, знову атакують, знову притискають нас до нашого штрафного майданчику. Ну, ось тут же Ніцца заграли, тут же зовсім з іншим характером, з іншим настроєм вийшли на другий тайм. Непогана передача. Назарій Русин має втікати. Прокидує собі, а тут ось пригальмував захисник такий, відібрав м'яч. Ну і вже все, вже всією командою е, гравці Ніцци йдуть в атаку. Можливо, нам слід пограти вже на контратаках. Варгас на Русина. Русин зупинився чомусь. Назарій, Назарій, ну що ж таке? Ну там пф, не треба мати супер креативний, креативне мислення, аби здогадатися, що там буде передача вперед. Так, ну тут же щось таке. Пожежа. Джастін Клюйверт пробиває, красиво пробив, там впав чомусь. Ну, гол зараховано, друзі. Інтрига повертається. дванадцятий номер Джастін Клюйверт. Син легендарного Патрика. І дуже схожий, до речі. Так, ну що, заміна, Барбоса награвся. Я би, мабуть, що перебудувався. Пограємо, можливо, можливо, пограємо з трьома центральними захисниками, тому що десь так часу залишилося небагато. І суперник максимально вже всією командою йде вперед. Нам потрібно три центральні захисники. Ну, а вінгерів я залишу. Трійка нападників буде попереду. Ось так от, друзі. п'ять, два, три. Тому що для контратак небезпечних нам потрібно, щоб всі гравці нападу залишалися там попереду, щоб на, на них завантажувати передачі. Давай, Топалов на лівий фланг. Випускаємо все ж таки грузина. Цитайшвілі на позицію правого вінгера. Ну і, як бачите, у нас фланги свіженькі. Гра на контрах. Е, так, далі що в нас? Ну і, мабуть, що тотальна оборона. Давайте вже більше уваги приділяти захисту. Не будемо високо зустрічати суперника, аби там не, не віддавати простір, не залишати там вільні зони. Ну, ось так от. Таким чином пограємо. Ну і що в нас? Мабуть, що давайте атакувальні задні крайні захисники, тому що для швидких контратак це також буде, буде в плюс. Ну, побачимо зараз як. Чи вдасться нам тактично переграти суперника.
Непогана передача. Георгій Цитаїшвілі. Ву, треба було бити. Ну, хотів я краще. Тут хто ж знав, що захисник так. Захисник так вдало зіграє. Останні п'ятнадцять хвилин, друзі. один один тут. Загальний рахунок три два. три два, так, Кане. Помітив Цитаїшвілі. Цитаїшвілі прийми, прийняв все м'яч в сітці. Працює все ж таки. Працює наша тактика, працює наша схема. Георгій Цитаїшвілі. Вдала заміна, ось веселе таке феєричне святкування. Дуже вдалий прийом м'яча там вдався. Ну, а знаючи Георгія, то це один так десь, можливо, з десяти, що він так чітко кладе м'яч перед собою, ну глянь, ну просто Неймар. Ну і в ближній кут одразу пробиває. Ще одна заміна, Долберг з'являється на футбольному полі. Треба вже спокійно дограти. чотири два. Якщо ми два пропустимо, то ця нічия вже надасть право крокувати далі саме французам. Тому все, друзі, все нам єдине, що один м'яч ще можемо пропустити. вісімдесят дев'ята хвилина, Чорноморець Олександр. Вперед, Цитаїшвілі в центр віддає, віддає Діара. Діара на Назарія Русина, той пробиває, я хотів на замасі, чомусь він пробив. Ну, це, мабуть, що вже втома дається в знаки. Три хвилини ще накинув головний арбітр зустрічі до цього матчу. Цікавий матч, але о, непогано, як хитро тут зіграли, як хитро Назарій Русин пропустив, ось тут отримав передачу і все, від стійки м'яч е, втретє опиняється в воротах Ніцци, я вас вітаю, ми в одній восьмій. Ну тут що не кажи, тут ми просто чисто тактично переграли наших суперників, це сто відсотків. Вірне рішення прийнято було, коли підсилили захист, зняли атакувального півзахисника, ну і перейшли на гру ось так, на швидку контру. Густаво Рамос, Гіо Цитаїшвілі, Назарій Русин. Ну і Джастін Клюйверт забивав три один. три один у Одесі. Ну і загалом п'ять два. За рахунком може так здатися, що ми розірвали суперника, але ви, ви бачили, як було непросто. Між іншим, і хто не, не бачив попередню серію, подивіться. В першому матчі цієї пари також було дуже непросто, там нам вдалося таки забити наприкінці, але, але, було чимало але. Георгій Цитаїшвілі, вийшовши на заміну, стає кращим гравцем цього матчу. Рейнджери Утрехт один три, так, Утрехт проходить далі Фейнорд, Рома, Чорноморець, Порту, Тотхем, Льєж, Астон Вілла обіграє Севілью з рахунком чотири три. Ну, це наші потенційні суперники, друзі, в наступній, е, наступному раунді.
Плей-офф. Ну, Льєж, ви бачите, обіграв Вільяреал, е, чи в доданий час, чи там пеналя пробивали. Так, Брюге обігрує Базель, ого, Наполі, Шарлеруа проходить, Марсель за бортом, Реал Бетіс, Шахтар, о, браво, Шахтар, Зеніт. Арсенал розриває ЦСКА, а Юве впорався зі Спартаком. Ну, е, з рашистських клубів залишається лише Зеніт. Ну, добре, що Шахтар е, також проходить далі. Добре, ну а ЦСКА взагалі нуль шість. Браво, Арсенал. Браво, Олександр Зінченко. Ну, але це зараз він там, а в нашій кар'єрі, мабуть, що вряд чи він, він в Арсеналі. Е, так, ну вирішив я, мені сподобались там деякі гравці, вирішив деяких я додати із Ніцци, друзі. Так, ну ось, зокрема, цей чувак до списку. Е, хто там ще? Ось цей е, правий захисник, двадцять шість років, в принципі, дві зірки для, для дриблерства, алжирець. Також сюди. Е, хто там ще? Лівий, так, лівий захисник мені сподобався, хоча двадцять вісім років, але, ну, побачимо, до списку додам. Треба знаходити когось, а там, можливо, аби ще когось помолодше та пошвидше. Ну, Шнедрель нам не потрібен. Росаріо, двадцять п'ять років, можливо, цього в центр. Центральний півзахисник, руйнівник, ну, можна перевчити його там на якогось box-to-box або ще, або ще щось побачимо. Також я його додам до списку. Ну і, мабуть, що, мабуть, що досить. Хоча, ні, все. Чорноморець Дніпро, Бентлі захищатиме наші ворота, Забарний, Віллян, Чорноморець, Якимець, Діара, Перера, Рікардіньо, Рамос, Цитаїшвілі, Русин. Так, тут Кожухар в воротах, Сваток, Нельсон Монте, Вантух, Кравченко, Джурасик, Батагов, Назаренко, Лучкевич, Ді Франко, Артем Довбик. Вперед. Рікардіньо на Цитаїшвілі, Гіо Цитаїшвілі. Удар по воротах дуже неточно, але ми перші маємо тут. М'яч не вийшов. Олександр Чорноморець з м'ячем хитнув суперника недостатньо якісно. Назарій Русин. Назарій Русин віддає передачу на Якимця, той назад. Рікардіньо. Цитаїшвілі тут непоганий розіграш, не дадуть пробити сто відсотків. Рікардіньо перший. Рікардіньо пішов там, загрався трохи. Діара з м'ячем. Яка роз'їзна передача на Русина, яка реакція Кожухару. Просто респект, просто ну супер. Інакших слів я не можу підібрати. Рікардіньо в центр. Діара. Не просто нам грається з дніпрянами. Нагадую, що на каналі була свого часу кар'єра за Дніпро один, друзі. Хто не бачив, знаходьте в списках відтворення. Хто, хто полюбляє український футбол, ось Олександр Назаренко буде передача, помилився з пасом. На щастя для нас. Рікардіньо, Цитаїшвілі можна по центру віддати. Назарій Русин е, втікає таки, б'є, забиває. Поміж рук голкіпера м'яч опиняється в воротах, на якій на двадцять шостій хвилині Чорноморець виходить вперед. Назарій Русин.
Густавіньо в центр одразу той повертає, але Густаво Рамос. Ну, це вже не вперше. Густаво Рамос чомусь не відчуває, ось так, як, що можна так обігруватися швиденько. Він віддав передачу і так, не поспішаючи, сам іде собі вперед. Назарій Русин, ну, ну тут в мертву зону кладе в дев'ять. Ще один м'яч, це дубль вже. Це дубль вже на, ще в першому таймі. Від душі гепнув під поперечину, там серія помилок від гравців Дніпра. Не пускаємо Назаренка. Ну, Назаренко такий чувак, один з найактивніших, вибито м'яч. Спокійно, Діара. тридцять дев'ята хвилина, ще п'ять хвилин є в першому таймі. Гіо Цитаїшвілі. Цитаїшвілі віддав таки не туди трохи. Я хотів на дальню, там був вільний гравець. Вільян. Рамос. І, і знову не пішов Густаво. Ну що ж таке? Густаво, Густаво. Вдвох пресингуємо, відібрали м'яч без порушення правил. Перера проходить, Перера бореться, не доборовся трохи, ну це все. Це крапка з комою. Отже, дубль на Назарія Русина, двадцять шоста тридцять четверта хвилини. два нуль після першого тайму, Чорноморець Одеса, СК Дніпро один. Відпочинемо і продовжимо. Володіння шістдесят сім на тридцять три, ну так, тотально. чотири удари, три в ствір. Довбик взагалі не, непомітний. Так, у нас Русин, а тут його знесли, аби хоча б не було травми. Ну це не фіфа, друзі, тут якщо травма, то ненадовго. Перше попередження в нашому матчі. Ну і Андрес Перейра може пробити, коли ти вже нарешті заб'єш, а тут не перекидує, то як не поперечка, то не перекидує стінку. Ді Франко знімають, Олексій, Олексій Гуцуляк з'являється на арені у складі дніпрян. А ми, а ми, а ми. Так, у нас що? У нас і Топалов готовий пограти, і Варгас. Ну давай, що? Давай Дмитро Топалов одразу просідає зіграність трохи. Ну, нічого страшного. Ну, а як же ще награвати нові зв'язки, якщо не грати? А, так, трохи не туди не дотягнув. Трохи перебудуємося. Давай з двома, можливо, центральними, або ж так, центральний і відтягнутий е, форвард. Ну і в півзахист наші фланги ми опускаємо. Густаво Рамос і Дмитро Топалов пограють. Ну, а Варгас також пограє там парі з Назарієм Русиним. В принципі, все. Давай, мабуть, що ще Кане випустимо. Все.
Довбик на Лучкевича віддає передачу. двадцять хвилин ще грати, два нуль. Все під контролем, удар по воротах, м'яч у руках у голкіпера, але раніше там було зафіксовано фол, прямого удару не було. Відбор Рікардіньо, Рамос обіграв по центру Якимець. Якимець молодець. Русин, як красиво зараз було, не дозволили пробити, і що? А я чомусь згадав, що тут буде наш кутовий. Ні, ось так от, ось так от. Останнім торкнувся до м'яча наш гравець. Серія помилок в центрі поля. Останні п'ять хвилин вже, так, Гуцуляк. Олексій Гуцуляк, свіженький, ну, проти свіженького Кане. Ну, Олександр Назаренко віддає передачу, удар по воротах відбувся. Хто забив? Хто це забив, друзі? А, положення поза грою, це Гуцуляк. Зарано вже зрадів, ну, але мені також здалося, що, що там був. Було зараховано забитий м'яч, все, виносимо м'ячик туди подалі. Кане. Кане. Проходить непогано. Рамос по флангу е, зміщується в центр даремно. Треба було, мабуть, що я бачив, що там забігав гравець, але, але. Ну, ось тут фол. Ми розіграли так вперед. Варгас. Знову фол. Не дає рефері грати, такі дрібні. Дрібні порушення правил, дрібні фоли, і одразу зупиняє, і цього разу також не дає пограти. Три хвилини. Три хвилини додав рефері, чотири з яких вже зіграно. Я ось так у стилі Володимира Кличка. Все, друзі. Назарій Русин, оформлюючи дубль ще в першому таймі, приносить перемогу нашій команді. Здобуваємо знову три очки. Давайте подякуємо на нашим вболівальникам. Оле, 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 Чорноморець, чемпіон. Ну, цікаво глянути статистику. В першому таймі ми краще грали. Так, ну трохи вирівняли. шістдесят три тридцять сім, ну все одно, сім ударів, чотири у ствір від нас. Назарій Русин сім з половиною кращий гравець, також Цитаїшвілі сім п'ять. Молодці, пацики. Результати туру, двадцять перший тур. Колос Інгулець нуль, Металіст Олександрія один один, Ворскла Верес два нуль, Рух Шахтар нуль один, Десна Зоря один нуль, Львів Маріуполь один чотири, Динамо втрачає очки. Зігравши вдома, з Минаєм в нульову нічию. Ха-ха, так. Ми на другій позиції, Динамо п'ятдесят три, у нас сорок сім, шість очок різниця вже, Шахтар сорок сім, е, різниця забитих пропущених по двадцять шість, але, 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 чому ми на першій позиції? Тому що, не знаю, можливо, перший матч, я не пам'ятаю, як ми, як ми з ними зіграли у першому колі. Травму отримав Назарій Русин. Запалення м'язів. Ха.
Так, що, в наступній серії ми зіграємо на виїзді з гірниками, друзі, в рамках української прем'єр-ліги, а через три на четвертий одразу нам грати на виїзді проти Роми в одній восьмій. Зараз ми обов'язково переглянемо пари, хто там з ким гратиме. Утрехт Феєнорд, Рома Чорноморець, Порту Тоттенхем, Стандарт Льєж, Астон Вілла. Отак от. Ось так от, друзі. Одна восьма. Брюгге, Наполі. Шарлеруа, Шарлеруа, ух, назва, Реал Бетіс. Шахтар з Зенітом зіграє. Будемо вболівати за гірників, звісно що. Ну і Арсенал з Юве. Арсенал Юве це взагалі, це можна говорити, що це фінал Ліги Чемпіонів, така пара. Так, ну а що, ми там ще можемо зіграти в наступній серії матч проти Луганської Зорі. Побачимо, друзі, побачимо, скільки там, чи три, або чотири матчі, або щось пропустимо. На сьогодні це все. Я вам дякую за підтримку. Бережіть себе. Грайте в футбол, любіть футбол, живіть футболом, не хворійте, їжте яблука. До нових футбольних зустрічей в ефірі. Пока-пока-пока, обійняв.